Друзі, всім привіт! Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra H, мотор бензиновий 1.4. Щось тут трошки підтікає. Треба буде, мабуть, поміняти прокладку або кришку в зборі. Але це не важливо. Клієнтом сьогодні приїхав мій троюрідний брат. Задачка по машині наступна. Значить, по цій машині була проблема. Не працював вентилятор в салоні. І не працював. Спочатку думали, що не працював із-за того, що здохла там резистор печки. Є така штука, заставляється в воздуховоді всередині. Поміняли резистор, нічого не змінилося. Потім полізли в блок запобіжників. Побачили, що згорів запобіжник. Запобіжника під рукою не було, зняли з АБСу. От. І далі, якби, вентилятор запрацював, АБС не працював. Згодом поставили запобіжник замість того, що зняли, але помилка по АБСу залишилася. Тому задача продіагностувати машину, подивитися, які є помилки, і виправити ці помилки. Тож, поїхали. Санька, включай запалювання, показуй, що у тебе світиться. Так, світиться машинка з ключиком, то є помилки по двигуну якісь, може бути неактивні, і світиться АБС. А ну заводь. По двигуну потухло, а по АБС світиться. Давайте робити діагностику. Ну що, запустив діагностику. Так, машина у нас в комплектації без заднього блоку запобіжників. Дивимося, які у нас помилки тут. Так, поза діапазоном опір ланцюга. Коротше, а його тут і немає. Це керування, це кнопки керування магнітолою. Їх можна просто відключити. Я не пам'ятаю, якщо це відключається всі модулі. Подивлюся. Далі є неактивна помилка по невідповідності показників датчиків Bank 1 сенсор 2 та Bank 1 сенсор 1. Це у нас лямбда зонди. Що між ними якісь там невідповідні дані. Далі. По АБСу некоректна робота ланцюга. Памп це у нас насосу. Насосу обратки, щось типа такого. Це 0110. Це я зараз подивлюся, куди дивитися.
І перевірю. Так, і активна помилка, некоректна робота ланцюга підігріву заднього вікна. Це там може бути або не підключений, я не знаю, чи була ця помилка раніше, або просто банально нитки підігріву, десь є обрив. Нас цікавить оця помилка. Це 0110 20. Зараз подивлюся, що вона означає і куди треба лізти. Вирішив спочатку, мабуть, я повидаляю помилки, може воно саме видалиться. Може, це просто помилка, яка потребує видалення для подальшої нормальної роботи. Видалив все і тепер оновлюємо перелік. По мотору видалилося, по АБСу залишилося. Це 0110. Добре, зараз відкрию ТІС і гляну, що це означає. Так, відкрив ТІС 2000. Заходимо в процедури перевірки. Обираємо, це у нас машина Astra H. Так, восьмий рік. Мотор Z14XEP. Так, і нас цікавить, що? Нас цікавить шасі. Шасі, АБС. Далі обираємо некеровану діагностику, неведену діагностику. І нас цікавлять коди. У нас код був C0110. Ось це. Функція АБС заблокована. Traction Control заблокований, ESP заблоковано. Ну окей. Каже, перевірте запобіжник 2. Якщо запобіжник 2 неробочий, то перейдіть до таблиці запобіжників. Або йдіть сюди. Запобіжник я зараз перевірю.
Ну і далі процедура перевірки. Давайте запобіжник номер 2 перевіримо. Так, FE2 це у нас FE, це передній блок запобіжників. Другий запобіжник у нас. Давайте дивитися, де 6, 7, 5, 18, 2. Ні, це у нас це 21. А другий відсутній. І, звичайно, як же воно буде працювати? Сашко, шукаємо такі запобіжники, ставимо. Сашко каже, що достав звідси запобіжник, сюди поставив, потім поміняв. Давайте ми перевіримо. Давайте ми звідси достанемо і поставимо сюди. І зробимо діагностику, чи є у нас помилка по АБС. Ну і взагалі подивимося, що таке запобіжник 2 і що таке запобіжник 3 по схемі. Так, включили запалювання. Що у нас АБС світиться? А ну давай виключимо ще раз. І включимо. Світиться. Заводимо. Все, що світиться. Окей. Зробимо зараз діагностику повторно. Запустив діагностику. А, запалювання треба включити. Включили. Дивимося, що у нас є. В АБС помилки поки що є. Чистимо помилки. Почистилося і лампа АБС потухла. Тепер робимо refresh list. Як бачите, залишилася тільки одна помилка по підігріву. Я, до речі, зараз перевірю, чи є якийсь запобіжник на підігрів окремий, чи немає його. Ну, а по АБС помилок немає, Сашко. У тебе дешевий ремонт. Ти просто не туди запобіжник поставив. Так, і давайте по АБС вирішили. Це вже все працює. Тепер давайте перевіримо, за що у нас відповідають запобіжники 2 і запобіжники 3. Це можна подивитися на схемах. Так, машина вже обрана. Значить, запобіжники у нас на головному екрані знаходяться на літеру F англійську. Нас цікавить FE2, ось цей, і FE3. Відкриваємо у новому вікні FE2.
FE2, ось він. Він іде на ABS. А FE3 запобіжник, він іде на Semi-Active Climate і на клімат-контроль. А тут взагалі навіть кондиціонеру немає у цій машині, тому цей запобіжник він не задіяний. Тому банально просто не туди поставили запобіжник. Таке буває. Так, добре. І давайте ще подивимося підігрів. Підігрів заднього скла. Heated Windows. Воно знаходиться в body. Heat Back Windows. Так, це з електричним, типу, складанням криші, без і з заднім блоком. У нас без заднього блоку. Ось це у нас цікавить. Де у нас підігріви? Оце у нас підігрів заднього вікна. Це на ночбекі. Ночбек, то, по-моєму, йде як седан. У нас не ночбек, у нас хетчбек. Підігрів тут іде у нас на. А, чекайте, це з заднім блоком. А у нас заднього блоку немає. А це у нас теж задній блок. А це у нас передній блок. От нас ця схема, мабуть, цікавить. Це у нас підігрів заднього скла. Це у нас що? Це у нас дзеркала, мабуть, підігріви. F53. А нас цікавить, мабуть, оця релюшка на заднє вікно. І ось цей запобіжник. FE9. Він також знаходиться, це 9, знаходиться спереді, в передньому блоці. А релюшка у нас де знаходиться? Location без заднього блоку, і у нас бензинка. Значить, у нас це. Так, Сашко, запам'ятовуй, нас цікавить відносно блоку керування. Перша, друга, третя релюшка і запобіжник номер 7. Пішли шукати. Значить, блок керування. Перша, друга, третя релюшка. Оце релюшка обігріву заднього скла. А сьомий запобіжник у нас ось на 20. Санька, ну йо-майо. Давай я тобі нормальний запобіжник дам. Може, тут і контакту нема. Давай, зараз в мене десь були запобіжники на. Це двадцяточка. Так, новий запобіжник є. Двадцяточка. Ставимо його. Так, де у нас був сьомий, сьомий, ось сьомий. Ставимо його сюди. І перевіряємо. Тут міг бути. Хоча і сам запобіжник начебто як цілий. Але чомусь його тут скручували. Незрозуміло чому. Може, вже намагались ремонтувати. Може, це нам не допоможе. Але давайте пробувати. Релюшка. А яка у нас релюшка тут іде? Релюшка у нас іде на 12 вольт, а на скільки ватт? На скільки ампер точніше? На скільки ампер не написано. 831 номер. Яка у нас тут ще є з 831 номером? Ось о. Ми можемо поміняти їх місцями. Чисто для перевірки. Чи у нас щось виправиться, чи ні. Якщо не виправиться, значить проблема десь ззаді. Так, це поміняли. Чистимо помилки і перевіряємо. Так, почистити всі помилки. Останні теплі дні. Це дружина дивилася, то каже, ще десь 2 тижні так буде, і все, потім вже осінь-осінь. Так, помилки почистили. До речі, скільки зараз? 25 градусів показує. Тут не видно. 25 градусів на вулиці. Так, а помилка у нас залишилася по підігріву. Санька, ну це треба лізти до цього, до задньої ляди. Будемо це робити? Чи нафіг треба? Не будемо. Ну, не будемо, так не будемо. Друзі, ми з Санькою не спинилися і вирішили все ж таки перевірити. Я був ініціатором, щоб перевірити, чому не працює підігрів. Значить, я поліз в діагностику, в помилки, знайшов цю нашу помилку. І вона, ця помилка мені каже, що а перевір, друже, не сьомий запобіжник, а дев'ятий. Давайте ще дев'ятий перевіримо запобіжник. Може, там проблема. Так, це ми міняли сьомий, а дев'ятого. <laughs> Чудо! Дев'ятого немає запобіжника. Зараз я сюди поставлю якусь перемичку, просто щоб перевірити. А ти, Саня, якщо у нас все запрацює, то придбаєш ще один такий запобіжник. Бо у мене таких немає в наявності. А я тобі скажу, я по схемах подивлюся, який він. Зараз сюди поставимо запобіжник. Не запобіжник, а перемичку. І перевіримо. Можемо, до речі, перекинути з АБС, але. Коротше, перемичка і вперед погнали. Так, запхав просто кусок провода. Ми не будемо включати сам підігрів. Але для того, щоб працювала перевірка, просто якби імітували, що є запобіжник. Підключаю зараз знову комп'ютер і читаю помилки. Знову діагностика підключена, все видаляємо і оновлюємо перелік.
Бачите, помилок 0. Так що іноді можна і запобіжниками рекомендувати. От тепер начебто все. От тепер підписуйтеся на канал, якщо не підписані. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям і очікуйте нові цікаві відео. Всім пока-пока.